Шановні українці, брати та сестри, мир вам! Війна в нашій країні продовжується. Як усі ми знаємо, ситуація на фронті зараз дуже складна, але наші військові продовжують захищати нас усіх від ворога. Останнім часом до духовного управління звернулися військовослужбовці з декількох підрозділів із проханням про допомогу. Оскільки вже починаються морози, то потрібні, зокрема, обігрівачі, деякі теплі речі, екофлоу тощо. Підрозділ, в якому перебуває колишній муфтій шейх Саїд Ісмагілов, має запит на БПЛА. Тож ми вирішили відкрити збір від Духовного управління мусульман України «Умма», щоб допомогти нашим захисникам із придбанням необхідних їм речей і обладнання. Закликаю усіх долучитися за можливістю, реквізити знайдете під цим відео. Нехай Всевишній дає мир та перемогу Україні, нехай Всевишній береже всіх нас.